Сьогодні будемо говорити про догляд за шкірою. І я дуже рада, що від вас поступають запитання, і багато з них стосувалося, власне, комбінованої шкіри. Як зробити її ближче до нормальної, чи є відмінності користування косметикою, коли в тебе шкіра комбінована. Що ж, стартуємо, тому що сьогодні я, можливо, зможу зламати картинку вашого світу, тому що в мене є власні знання і думки про, власне, комбіновану шкіру. Давайте почнемо з того, що кожна ділянка на нашому тілі має різну кількість сальних та потових залоз. Зараз я не про обличчя. Давайте абстрагуємося про обличчя, тому що я зараз вам скажу, що кожна шкіра комбінована, абсолютно кожна шкіра комбінована, і ви почнете зі мною сперечатися. Давайте поговоримо про тіло. Зараз зверніть увагу, власне, на своє тіло. У нас є різні ділянки. Шкіра на руках завжди суха. Покажіть мені людину з жирною шкірою на руках, щільною жирною шкірою на руках, і ви просто поламаєте мою картину світу. Тобто шкіра на руках суха. На спинці зазвичай вона більш жирніша. А нижня частина ніжки, власне, оця частинка, вона завжди-завжди суха. Попа така плюс-мінус нормальна, живіт теж. Я вас переконала, що на тілі всюди комбінована шкіра, правда? Тобто наше тіло все комбіноване. І чому так відбувається? Чому так побудоване наше тіло? Чому, власне, на спині більше потових і сальних залоз, ніж на інших частинках тіла? Тому що, власне, на цю ділянку найбільше за все попадає сонце. І Боженька так спланував, щоб, власне, на спині в нас було якомога більше сальних і потових залоз. Повертаємося до обличчя. На обличчі є певні ділянки: очі, дзеркало душі, губи. Ви знаєте, я завжди кажу, що губи – це про секс, про спокусу, губи – це якийсь такий спокусливо-еротичний момент. Але посередині самого обличчя в нас з вами розташований ніс. Угу. І здавалося б, ми підкреслюємо очі, ми підкреслюємо губи, деякі плюс-мінус незрозумілі і не дуже інтелектуальні дівчата підкреслюють хайлайтером ніс. Ну, я ще можу це пробачити в 13-14 років, але якщо вам 35, це тема окремого відео, ми не будемо говорити про це. Тобто, деякі дівчата підкреслюють ніс, але дивіться, Боженька поставив ніс прямо посередині обличчя. І якісь в нього були плани, власне, чому в нас ніс знаходиться на самій середині обличчя. А також проаналізуйте, будь ласка, тваринок.
Лисичку, їжачка, да неважливо кого, у всіх носик розташований посередині обличчя. Чому? Посередині мордашки. Чому? Тому що виходить логічно з цього, ніс то є найважливіший орган в нашому житті. А ну хто мені скаже, чому ніс розташований посередині, яку функцію він виконує? Та ніс розташований посередині і на ньому найбільше за все сальних і потових залоз. Для чого? Для того, щоб він менше горів на сонці і менше сохнув від вітру. Боженька туди розташував сальні і потові залози, тому що він знаходиться в центрі обличчя. Ніс виконує найголовнішу функцію в нашому житті. Перша функція, яку виконує ніс, він нам дає по запаху визначити, чи їжа здатна до використання, чи вона не здатна до використання. Тобто, якщо їжа пахне погано, значить велика ймовірність, що вона скисла, що вона вже пропала і її не вартує вживати. І другу дуже важливу функцію, яку несе ніс на нашому обличчі, він дає нам можливість відчути феромони. Це статеві ознаки кожної людини. Тому наші баби казали ще: онучка, якщо хочеш гарно вийти заміж, чоловіком треба гарно потанцювати. Для чого? Для того, щоб він спітнів, і через запах поту ми чуємо генетичну інформацію від нашого потенційного сексуального партнера, яка дає нам можливість визначити, чи будуть в нас здорові діти. Тобто ніс несе інформацію про кількість чоловічих і жіночих гормонів у людини. Тому ніс дуже-дуже вкрай важливий. І ви бачите, що на носику найбільше за все сальних і потових залоз. Тому, дівчата, любі мої, все ж таки існує всього три типи шкіри: суха, жирна, комбінована. І також це поділення абсолютно умовне. Його зробили косметологи для того, щоб щось занести в карточку клієнта, вам якось пояснити. Та підігрівом повітря забирає він бактерії, носиком ми дихаємо, і він ще волосинки, вони як фільтр спрацьовують. Дуже багато функцій, дійсно дуже важливий орган. Тому щоб він не відпав, дякую, щоб він не відпав, на ньому багато сальних і потових залоз. Повертаємося до типів шкіри. Поділення на жирну комбіновану, нормальну суху, вона достатньо умовне для того, щоб щось занести в карточку клієнта і щось вам пояснити. У нас в Т-зоні будь-яка шкіра більш жирна. У мене сухий тип шкіри, але час від часу в мене блистить ніс, час від часу він жирніє і на ньому буває висипка. Люди з нормальною шкірою теж в Т-зоні частіше бачать жирність і частіше буває висипка.
Люди з жирною шкірою також помічають, що, власне, в Т-зоні більше жирниться шкіра. І давайте зараз поговоримо, як можна на це впливати. Перше, коли ви наносите ваш крем, не розставляйте його точечками по обличчю і не розтирайте отаким чином. Шкіра – це тканина. Ну, ви знаєте, що шкіра, вона як тканина. Тому коли ми наносимо на обличчя отаким чином крем, ми обличчя трохи розтягуємо, крем лягає на розтягнуту шкіру і відбувається, проходить 10-15 хвилин після нанесення крему, шкіра стає назад і виштовхує вам на поверхню надлишок крему. В кого таке буває, поставте плюсик, що після нанесення шкіра всмоктала крем, а потім виділила його на центральній ділянці. Тому перше, що ми робимо, ми наносимо наш косметичний засіб на долоньки, розподіляємо по долоньках, будь то сироватка, крем тощо, і отакими от рухами, моя вже Меліска вивчила це, і такими рухами ми прикладаємо крем до обличчя, не розтягуючи шкіру. І це буде давати нам можливість вирівняти всі діляночки по жирності. Наступне, коли ви використовуєте маски, коли ви використовуєте маски глиняні, коли ви використовуєте маски, особливо любі очищуючі маски, ви, певно, помічали, що на щочках вони всмоктуються скоріше, вони сохнуть скоріше, і глиняна маска ще зелена або біла лишається на Т-зоні і вже суха лишається на щочках. Далі що відбувається? Ви пересушуєте шкіру щочок і чекаєте, поки у вас застине Т-зона. Таким чином, ви підсилюєте дисбаланс між щочками і Т-зоною. Тому кожній шкірі потрібна маска з глини. Кожній, абсолютно. Про маски є окреме відео, але можемо ще раз потім поговорити. Кожній шкірі потрібна маска очищуюча. Для чого? Глина то є сорбент, детоксикант. Якщо ваша шкіра з висипкою, ви самі нею користаєтеся, ви її любите. Якщо ваша шкіра суха і тьмяна, то глина підвищує, підсилює кровообіг, навпаки, дає вашій шкірі жирність трохи. Тому, якщо ви наносите глиноподібну маску, як ми вчиняємо, щоб збалансувати комбінованість нашої шкіри? Ми спочатку наносимо глину на Т-зону, лишаємо на 10 хвилин, потім наносимо на щічки і ще тримаємо 10-15 хвилин. Або є інший сценарій. Ви один раз на тиждень наносите глину, так як я сказала, на 10 хвилин так, і через 10 хвилин на щічки, а на наступний раз ви будете глину наносити через 5 днів Тільки на Т-зону, а на ділянки щочок ви будете наносити зволожуючу маску. Це теж зможе збалансувати ваші ділянки шкіри, жирну і суху. Далі, використання матуючих елементів, таких як матуючі силіконові бази, таких як пудра. Пудра – це теж сорбент. Капніть капельку олійки або водички на вашу любу поверхню, насипте пудри, пудра абсорбує. Пудра – сорбент. Основна її задача – абсорбувати надлишок жиру і закріпити макіяж, не вирівняти поверхню шкіри. Ви дуже часто задаєте питання, яку мені обрати пудру для того, щоб закрити пігментні плями. Ні, дівчата, це функціонал тонального крему. Пудра тут абсолютно ні до чого. Тому, коли ми використовуємо з вами пудру, матуючі силіконові бази на ваше обличчя, що ми з вами робимо? Ми наносимо матуючі засоби тільки на ті ділянки, які в нас схильні до жирності. Тобто, ви на все, я коли роблю професійний макіяж, я на все обличчя, геть на все обличчя наношу зволожуючу базу. Після того я витираю через 10 хвилин зволожуючу базу сухим ватним диском або сухою серветкою, витираю з Т-зони і поверх залишків зволожуючої бази я наношу матуючу базу. І тоді мій макіяж тримається цілий день. Що ви робите вдома? Ви робите свій стаціонарний догляд, так як ми з вами говорили, повну систему. Ми робимо догляд. І перед тим, як виходити на вулицю, перед тим, як робити макіяж, ми забираємо лише з Т-зони наші залишок крему або промокуємо повністю крем і на Т-зону наносимо матуючу базу. В жодному випадку не на все обличчя. Ви знову розбалансуєте свої ділянки. Ваші щочки, вони не потребують матуючого засобу. Це однозначно. Тому таким чином ви збалансуєте вашу шкіру. І ще ми з вами можемо поговорити про хайлайтери, те, що я почала з самого початку. Мені дуже боляче, дуже прям агресію викликає, коли жінки наносять хайлайтер на ніс. Я зазвичай запитуюся, скажи мені, будь ласка, яку мету ти ставила, коли ти наносила хайлайтер на ніс? В цей момент на персональних консультаціях дівчата дуже часто зависають. Вони кажуть, що десь бачили в інтернеті, що це модно.
По-перше, уявіть собі звичайну кульку, направте на неї світло ліхтарика. Якщо вона кругла, середина в неї буде випукла і буде найбільше світла. Хто малював, художники, знають, поставте плюсик. Тобто наше обличчя і так випукле. Тобто центральна частина в нас, російською є слово центростреміться, не можу скоро перекласти. Вона в центрі, вона випукла. Якщо ви наносите на носик хайлайтер, ви стаєте ще більш випуклим. Мало хто з дівчат може похизуватися прям таким витонченим, манюсіньким, елегантним носиком. В когось він курносий, як у мене, в когось він довгий, в когось він з горбинкою. І по більшості у всіх він є з широкими порами. Коли ви ставите хайлайтер на ніс, він, не проникаючи в пори, лягає на поверхню. Пори лишаються темними, матовими, вони поглинають світло, а хайлайтер на носику відбиває світло. І по ітогу у вас таке решето на носі. Ну, взагалі, навіть якщо дуже суха шкіра, нащо? Ми вже казали з вами, ніс – це функціональний орган, і його не треба прикрашати. Колись далеко в дитинстві я собі вирішила проколоти ніс. І мої батьки мені то не дозволяли, тому я проколола його власноруч, взяла шприц, вколола туди лідокаїн чи новокаїн, ніс в мене задубів, потім я повністю просунула шприц через всю ноздрю, вставила сережку і замазувала собі кремом, коли була вдома, батькам казала, що в мене вічний прищик. Потім я її витягнула, а потім таку саму білочку я схопила років 12 тому. Я собі теж проколола ніс. І я дуже-дуже вдячна чоловіку, що він промовчав, тому що я дуже не люблю нікого слухатися. Якщо мені роблять зауваження, скоріше за все, я би ходила з тою сережкою досі. Я купила собі сережку, не купила, я зробила собі сережку в ніс з діамантиком. А потім мені мого інтелекту вистачило, щоб я подумала про те, що все-таки очі – це гарно, губи – це гарно, носик – це функціонал. Тому не треба його прикрашати. І те, що він жирний, це нормально, це происки Всевишнього. Тому кожна шкіра, дівчата, комбінована. Резюмуємо, крем наносимо прикладаючими рухами, через 20 хвилин знімаємо. Купуємо собі матуючу силіконову базу або не силіконову, якщо ви любите свою шкіру. У нас є дуже хороша італійська класнюча база. Купуємо матуючу базу.
Після того маски чередуємо. Про маски я розказала, як пудра, хайлайтер теж пудрочку не ліпіть на все обличчя, тільки на Т-зону, на щочках. Якщо ваші щочки не виділяють надлишок жиру, пудру ми наносимо тільки на такі заходи, де треба дуже-дуже довго протримати макіяж. Тому пудримо тільки ті ділянки, які є необхідно пудрити. Тобто навіть у мене є з собою певна пудрочка, є з собою певна маленька кісточка, я можу вам показати. Так? Ми беремо пудру. Зараз в мене пудра з SPF 25. Ми беремо пудру і наносимо її складним пензликом на ніс, на підборіддя і трошечки на чоло. Ми не наносимо її на все обличчя, це є важливо. Пудру використовуємо синтетичним пензлем, тому що натуральному пензлю, коли спека, в сумочці дуже небезпечно, в ньому заводяться бактерії. Тому манюсінький синтетичний пензлик лежить в вашій сумочці і допомагає вам протягом дня. Галя задає питання: доброго ранку, вашу глиняну маску наносити тільки на обличчя чи на шию теж? Дуже хороше питання, Галя, я вам дякую за це питання. Дивіться, на шкірі шиї немає стільки сальних і потових залоз, як на обличчі. Шкіра шиї завжди драматична, дуже тонка і дуже ніжна. Шкіра, якщо ви маєте таку саму ніжну, таку саму тонесеньку, як пергамент, шию, як у мене, це в мене генетично, я народилася з такою шкірою, тому я в жодному випадку не буду наносити маску з глиною на шию. Я закінчую її на оцій ділянці, тобто наношу її досі, і тут я зупиняюся. На шкіру шиї одночасно з глиняною маскою ви можете поставити маску з еластином, маску зволожуючу, але не наносити глину. Якщо ви маєте серйозну таку потужну шкіру на шиї, я часто її бачу в дівчат і чесно заздрю, просто білою заздрістю, коли шийка така пружна, така насичена, і вам хочеться поставити туди глиняну маску, вона там тільки пришвидшить кровообіг і вона вам зле не зробить. Якщо тонка шкіра, будь ласка, не робіть цього. Добре?